сімнадцятого січня в місті виникла пожежа покрівлі житлового будинку, що належить шістдесятитрьохрічній пенсіонерці. Причина пожежі та збитки встановлюються фахівцями. А вісімнадцятого січня в Олександрії виникла пожежа надвірної споруди. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Цього ж дня в Мартоіванівці в житловому будинку тліли постільні речі. Причина загоряння та задимлення – необережне поводження господаря з вогнем при палінні у ліжку. Дим першими побачили сусіди та витягнули чоловіка з будинку. Потім вони викликали рятувальників.
Пожежею було знищено ліжко, матрац е, і три вікна. Ну, по цій пожежі окремо хочу сказати, що господар був і травмований під час пожежі, то хоча було завчасно викликано швидку допомогу, але на другий день господар помер в лікарні.
Господаря з опіками верхньої частини тіла було госпіталізовано до Олександрійської міської лікарні. На жаль, у лікарні чоловік помер за попередньою версією через отруєння чадним газом та із-за отриманих ушкоджень.